Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Луки. Слава Тобі, Господи! <clears throat> Того часу призначив Господь інших 72 і послав їх по два перед своїм обличчям до кожного міста і місцевості, куди сам мав іти. І він промовив до них: «Жниво велике, а робітників мало. Тож благайте Господаря жнив, щоби вислав робітників на свої жнива. Ідіть. Ось я посилаю вас, як ягнят між вовків. Не беріть з собою ні торби, ні палиці, ні сандалів, і нікого в дорозі не вітайте. До якого тільки дому війдете, спочатку кажіть: мир цьому дому. І коли буде там син миру, спочине на ньому ваш мир. Коли ж ні, до вас повернеться. В тому ж домі перебувайте, їжте і пийте, що там є, бо робітник гідний своєї винагороди. Не переходьте з дому в дім, і в яке тільки місто війдете, і де приймуть вас, їжте те, що покладуть вам. <clears throat> Оздоровляйте недужих, які там є. Скажіть їм: наблизилося до вас Боже Царство. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, сьогодні ми маємо свято святого Луки Євангелиста. Саме того євангелиста, фрагмент якого щойно був прочитаний. Один з чотирьох євангелистів, він не був апостолом, можливо, ймовірно, був одним з тих 72. Кажу, що ймовірно, тому що різняться різні інтерпретації, <clears throat> і цього записано безпосередньо ніде немає. Але сьогодні суть не в цьому. Подивімося, до чого закликає Ісус, посилаючи, от, власне, не апостолів, а ось цих учнів. Закликає, щоб йшли і проповідували. І найважливіший посил – це ось цей. Йдіть і кажіть, наблизилося до вас Боже Царство. Дивіться, що протягом свого життя ми до багатьох речей буваємо переконані. З часом наші переконання або змінюються, або перестають такими бути. Ну, от, наприклад, раніше людина там любила якогось автора, чи людина, не знаю, там любила ходити в якийсь там магазин, а потім там чи змінився сервіс, чи змінилася якість продуктів, чи змінилася ціна на більшу, і людина вже туди не може ходити. Так? Тобто є багато речей, яких ми змінюємо. Змінюється наш вік, змінюється наше тіло, змінюються наші зацікавлення, смаки, вподобання. Це абсолютно нормальна річ. Але дуже важливо, щоб протягом усього нашого життя була одна чітка мета. Тепер яка? І, знаєте, щоб ми з вами не вигадували якихось таких, знаєте, гарних речей, які би гарно прозвучали на проповіді, так з пафосом, урочисто. Ну, то погодьмося, найбільше, чого прагне людина, ми можемо почути під час якихось привітань. Якісь там дні народження, якісь там родини, хрестини, тому подібні речі, урочистості, весілля і так далі. Чого люди одне одному бажають? Щастя, здоров'я, грошей, достатку. Я не кажу, що це погані речі. Ті з вас, хто дивляться постійно проповіді, ви знаєте, що я ніколи не виступав ані проти здоров'я, ані проти грошей, ані проти багатьох інших хороших і корисних речей. Але все це минає. Хочемо ми чи не хочемо, а ми не хочемо. Бо ніхто не хоче втрачати своє здоров'я, ніхто не хоче лікуватися, ніхто не хоче мати гармидер з цими аналізами, лікарями і так далі. Ніхто. Ну, от ніхто. Ніхто не хоче втратити гроші чи майно. Ну, ніхто. Але ми всі це втратимо. І своє здоров'я в кінці, і своє життя, ну, бо прийде кінець життя. І ми всі втратимо все своє майно, рухоме, нерухоме, все, що маємо, втратимо. Нічого не лишиться. Абсолютно зовсім. Олександр Македонський, ви, напевно, чули цю історію. Коли його мали ховати, сказав в труні зробити по два отвори на висоті його плечей. І коли його будуть хоронити, пропхати праву і ліву руку з труни, щоб коли будуть нести труну, щоб люди бачили його руки. Ну і, звісно, <laughs> навіщо? Той, хто захопив, ну, напевно, що найблискавичніше, як взагалі можливо, а ну, тим більше в ті часи, стільки світу, такий завойовник, символ взагалі завойовництва як такого, символ полководства, ось цієї там мудрості, хитрості військової. Він хотів бути похованим як тим, хто йде з порожніми руками. Нічого в руках немає, нічого на той світ собою не забереш. Ця мудрість одвічна.
Нічого ми з собою не заберемо. І тепер наступна справа. А до чого ж тоді прямувати? На що спрямовувати, скеровувати свої сили, увагу, серце, душу, мрії, молитви, про що гристися і про що любитися? Ну, про те, що не про мене, про те, що є найціннішим. Ось про що каже Ісус. Ідіть і проголошуйте, наблизилося до вас Боже Царство. І сьогодні, дорогі брати і сестри, я би хотів вам розповісти історію мого товариша. Колись, я не знаю, він захоче, нехай розкаже про нього, але не буду казати, про кого йдеться, то просто скажу товариш. Ось. В чому історія? Це був чоловік, який не був священиком, який не мав якихось там свячень, який не мав якихось там церковних повноважень. Але він на роботі, там, де працював, своїми товаришами, теж дивлячись на людей, в тому числі на молодих, розповідав їм про Бога. Ну, так просто, між іншим. І таким чином він достукався до дуже багатьох людей, в тому числі до цього мого товариша, за що той йому вдячний. І часом його згадує. І знаєте, я коли чув цю історію вже багато років тому, в мене в серці щось йокало. Тому що от я розумів, що ось це є ось цією суттю християнства. Не запхати це в неділю, не запхати це в молитву тільки, не запхати це в якесь там особисте читання, не запхати це в якісь дужки особистого, приватного, прихованого. А це щось таке, чим людина горить, за що людина переживає, про що вона мріє, молиться, гризеться, чим тішиться. І от я так пригадую цього чоловіка, і мені дуже тепло стає на душі, бо я розумію, що той чоловік, от він не був апостолом, якби ось тим апостолом, ну, в значенні священика, так, але от він точно був Лукою, 100%. І от я так пригадую про нього і розумію, що ну так, але ж ну кожен з хрещення покликаний до цього апостольства. І я розумію, що в нас християн, ну, є гігантська місія. Ну просто гігантська. Далі, сьогодні немає можливості говорити далі, але ось це речення ще втисну. Ісус тут каже про те, що кажіть мир домові цьому, а хто не прийме, то мир ваш до вас повернеться. Ми з вами постійно стикаємося, я не знаю, вже два, певно, що попередніх тижні <laughs> говорю про те, що Ісус створював якісь там конфліктні ситуації з фарисеями, з ними там лаявся, сварився. Але нам дуже важливо запам'ятати, що Божа людина, послідовник Христа – це той, хто має внутрішній мир, це з одного боку, з іншого боку, це людина, яка готова за цей мир і постраждати, але і готова його проповідувати.
Цей мир до вас повернеться, цей мир є якоюсь цінністю. Це не означає, що ми повинні погоджуватися на все і бігати за святим спокоєм, що аби не суперечка, най буде гречка, аби не суперечка. Хочеш, нехай буде так, нехай буде так. Ти кажеш так, хай буде так, я не буду сперечатися. Ти кажеш мені, що Христос не важливий, так, я кажу, Христос не важливий. Ти кажеш мені, неважливо, яка деномінація, важливо мати Бога в серці. Я, перекреслюючи Христа, церкву, традицію, скажу, так, ну нехай так буде. Ти мені скажеш, що взагалі потрібно Христа відкинути, прийняти Будду, Магомета чи атеїзм. Я скажу, так, ну головне ж це не сперечатися. Головне це не жити в конфлікті. Ні, друзі, це не християнство, це пристосуванство. Це різні речі, це різні цінності, це різні життєві позиції, і це речі, які ведуть до різних результатів. Христос сказав, йдіть і кажіть, а якщо вас не приймуть, то обтріпайте ноги. Знайте ціну не тільки собі, дорогим любімим, але знайте ціну тому, що ви передаєте, бо це моє слово. Амінь.